Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні хочу вам розповісти казочку. Хочете послухати? Сідайте тоді зручненько. Жила на світі лялечка Іринка. І була вона, дітки, дуже гарна господинька. Полюбляла смачно готувати, а щоб все вдавалося Іринці добре, їй допомагали помічники. І їх було дуже багато. Дітки, як ви думаєте, які ж помічники допомагали Іринці бути доброю господинькою? Так, дітки, це посуд і ще багато різного кухонного приладдя. Саме їх називають хатніми помічниками на кухні. Дітки, а для чого потрібен посуд на кухні? Правильно, дітки, посуд використовують для приготування або подавання їжі, напоїв, а також щоб зберігати харчові продукти. Друзі, а які ми знаємо види посуду? Так, дітки, є посуд кухонний. Як ви думаєте, який посуд використовує Іринка на кухні, щоб приготувати страви? Так, це каструля, сковорода, друшляк, казанок. Молодці! Дітки, а що відноситься до столового посуду? На це запитання ми зможемо відповісти, відгадавши загадки, які принесла нам наша Іринка. Зачерпую борщ, підношу до рота, перемішую суп – це моя робота. Так, це ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера й річки. Правильно, це тарілка. Нагостри мене як слід і готуй мерщій обід. Як без мене куховариш, супу чи борщу не звариш. Так, дітки, це ніж, але ви ж пам'ятаєте, що не можна без дорослих брати ножики. Наступна загадка. Їжу проткне, у рот покладе. Так, дітки, це виделка. Молодці, дітки, всі загадки Іринчині відгадали. Отже, тарілка, ложка, виделка, ніж – це який посуд? Столовий, так. Наша лялечка Іринка найбільше полюбляє готувати вареники. Тож давайте і ми з вами наліпимо вареників. Малята тісто замісили, а потім тісто розкачали. Тоді вареники ліпили, із тіста білого качали, в окріп поклали обережно пухкі варенички пузаті, щоб не збігали, треба стежить, зварили ж, треба смакувати. Друзі, наша Іринка вміє сама сервірувати стіл і допомагає в цьому мамі. Як ви думаєте, що означає сервірувати стіл?
Так, накривати на стіл, виставляти чашечки, тарілочки. Дітки, а ви б хотіли спробувати накрити стіл самостійно? Отож, накриємо стіл до чаю. Як ви думаєте, який посуд потрібно для чаювання? Отже, для початку ми накрили стіл гарною скатертиною. А потім що ми на нього поставимо? Так, для початку ми поставимо чайник. Наступне, що ми поставимо? Так, наступним ми поставимо чашечки та блюдечка. Їх потрібно поставити стільки, скільки у вас буде гостей. Також добре було б поставити тарілочку з солодощами, аби мати чим почастувати гостей до чаю. Молодці, дітки, ви дуже гарно і правильно накрили стіл. А тепер давайте пригадаємо, як себе потрібно поводити за столом під час прийому їжі. За столом потрібно сидіти прямо, не класти лікті на стіл, не підпирати щічку рукою. Не розмовляй, коли їси. Якщо тебе запитують щось, спочатку їжу проковтни, а потім відповідай. Також під час їжі не можна сьорбати та дмухати на гарячу страву. Потрібно намагатися їсти беззвучно, не стукаючи ложкою по тарілці. І найголовніше, поївши, подякуй батькам або господині, якщо ти знаходишся в гостях. І ми з Іринкою вам дякуємо за те, що ви такі молодці, так гарно накривали на стіл, згадували, який є посуд, та пригадали правила поведінки за столом. Тому ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!